These pieces feel so real.
Інженери Колумбійського університету створили роботизоване обличчя, здатне вчитися рухати губами синхронно з мовою та співом, спостерігаючи за собою у дзеркалі, а також за людьми у відео. Мета – зробити людиноподібних роботів менш жахливими при безпосередньому спілкуванні. У дослідженні, опублікованому в журналі Science Robotics, команда описує двоетапний підхід до навчання на основі спостереження, а не програмування фіксованих правил для рухів обличчя.
A robot designed to simulate emotions and interact with humans in a more natural way. Bonjour. Je suis Amy. Comment puis-je vous aider aujourd'hui?
We used AI in this project to train the robot so that it learns how to use its lips correctly.
У цьому проєкті ми застосували ШАІ, щоб навчити робота правильно використовувати свої губи.
And eventually to be a better robot.
Спочатку роботизоване обличчя, яким керують 26 моторів, генерувало тисячі випадкових висловів, дивлячись у дзеркало, і навчалося тому, як команди моторів змінюють форму рота.
Emotions and consciousness are not within my current capabilities. They require subjective experiences and self-awareness, which are unique to organic life forms. Grandpa, brother, sister, but, between, beyond, blue, mat.
Потім система переглядала записи розмови співу людей і вчилася тому, як рухи рота людини співвідносяться зі звуками, які вона видає.
So it's learning a sort of motor to face kind of model.
Це навчання є певною моделлю взаємодії моторів та обличчя.
Next, that learned information of how it moves and how humans move, it can sort of combine these together and learn how to move its motors in response to various sounds and different audio.
Потім, використовуючи отриману інформацію про те, як він рухається і як рухаються люди, він може об'єднати ці дані і навчитися керувати своїми моторами у відповідь на різні звуки та аудіо.
За словами дослідників, використовуючи обидві моделі, робот міг перетворювати аудіосигнал в скоординовані моторні дії та синхронізувати рухи губ різними мовами в різних контекстах, не розуміючи змісту аудіо. Результати не ідеальні. Команда повідомила про труднощі з відтворенням деяких звуків.
今日は どのようにお手伝いさせていただけますか？
안녕하세요. 나는 이모입니다. 오늘은 어떻게 도와드릴까요?